вісімнадцятого січня до дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія» завітали міський голова Олександр Грицаєнко, керуюча справами виконкому Лубенської міської ради Маргарита Комарова та начальник служби у справах дітей Тетяна Башлій, аби привітати вихованців цього закладу з новорічними та різдвяними святами, а також вручити солодкі подарунки. Діти натомість віддячили гостям чудовим пісенним вітанням.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Після урочистостей очільник міста відвідав склад гуманітарної допомоги, де саме проводилося приймання чергового траншу продуктів для переселенців та сімей, які опинилися у важких життєвих умовах.
В'ячеслав Михайлович із своєю командою приймає, розгружає, розподіляє і відправляє ще крім нашого міста і Полтавської області, ще в Сумську область. Але ми погодилися з тим, щоб це було в нас у місті, тому що, користуючись цим, ми значно збільшили кількість сімей, які отримують таку допомогу. Вони отримують її практично щомісячно, і е, громадяни, сім'ї задоволені, оскільки і набір продуктів, і е, сама фасовка, і якість нас дуже задовольняє.
Пришедшая помощь сейчас э, из месяца в месяц она возрастает для переселенцев и для тех людей, которые живут в сложных жизненных ситуациях в Украине. Поэтому мы, имея вот такие вот склады, запасы, э, можем оказать помощь э, достаточному количеству граждан, обращающихся к нам.
Забезпечити сім'ї тим, що їм необхідно, вдається Полтавській обласній спілці «Самаритян» спільно з міською радою, службою у справах дітей, сім'ї та молоді та благодійними організаціями. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».